Друзі, всім привіт! Вам коротеньке відео вирішив зняти. Був у фудбанку, залишився сам і все ж таки також буду брати фудбанк, тому що потрібно економити чим побільше. Так як ви вже знаєте, наш бюджет сильно просів, дуже сильно. Тим більше кошти, які в нас були, вони всі пішли на поїздку в Україну, але про це я знімлю окреме відео, тому зараз не про це. Так от, що дає зараз фудбанк? Раніше це було набагато більше, набагато краще і більше взагалі продуктів. Зараз це зменшилось, але сьогоднішній фудбанк, можна сказати, більш-менш нормальний, краще, ніж попередній, це точно. Тому показую, на що розраховувати сім'ї з двох дорослих та дитина один рік. Це у місті Вінніпег є фудбанки, де дають набагато більше. Ось таке приблизно у нас тут виходить, бачите. Якщо записатись в якийсь фудбанк, там є такий величезний. Типу, це все фудбанк Harvest, бачите? І, типу, всі фудбанки, які є по місту, ну майже, це все від їхньої цієї величезної мережі. Просто в них різні точки видачі продуктів, тому на деяких точках, здається, краще, ну так як мені розповідають знайомі. Тому ми отримали ось так 7 картоплин розміру з ладоню. Типу, не знаю, скільки там, може кілограм, може менше. Далі. Салат Цезар, який, типу, готовий, всередині є соус, ось бачите, є сухарики. Типу, одразу готуєш, все перемішуєш, в тебе все готово. Ось таку капусту, салат, не знаю, це, напевно, не пікінка, щось типу того. Далі, хліб, яблука. Яблук, скільки в нас там? 1 кілограм, 380 грам. Яйця, йогурт, ось такий грецький 500 грам, дві штуки, тобто 1 літр грецького йогурту, ваніль. Далі 4 авокадо, вони, до речі, м'які, мають бути класні. І, <laughs> ну, це <laughs> просто гість нашої програми сьогоднішньої. Дві ось таких малесеньких помідорки. Але все одно приємно, що це хоч щось є. І ось таке печиво. По дві штучки в упаковці. І їх 12 упаковочок маленьких. Потім дали ось таку штуку, це якась гарбуз якийсь, так здається, типу гарбуз. І він з якимось злаками, це заморожено його готується, ну, типу таке, як напівфабрикат, не знаю. До речі, таке потрібно спробувати, цікаво, яке воно. Має бути, напевно, смачно, не знаю. Далі ось такі спагетті.
Тут приблизно не можу сказати скільки, тому не знаю. І консерва тунець, кукурудза, якась штука, до речі, зараз я вам її покажу, тому що я такого ще не бачив тут. Ну, типу, це видали перший раз. Щось куряче, але що? Тому що ось ці символи китайські і якісь, не знаю, чи корейські, чи в'єтнамські. Що воно тут таке, бачите? Типу, треба почитати, взяти перекладач нормально, розібрати, що це таке і як його їсти. <laughs> Мені здається, що це, можливо, бульйон курячий, гостренький, наприклад, або щось типу того, або, можливо, ну так, калатає типу як бульйон. Напевно, це курячий бульйон, мені здається. Можливо, суп. Не знаю. Далі ось такі боби, квасоля, напевно, і це в медовому соусі якомусь. І ще дали ось таку біф равіолі і томат. Це, напевно, типу фарш з томатним соусом. До спагетті має підійти дуже добре. Ну і це все по дорослому кошику. І далі дитячий кошик. На дитячий кошик нам випало ось такі пюрешки. Такої фірми нам дали 5 штук. Ось такої фірми нам дали більше. Не знаю, скільки тут. 1, 2, 3, 4, 5, 10 штук. І памперси. Завжди дають ось стільки памперсів. Їх тут 6 штук, здається. Четвертий розмір. До речі, мені здається, що вони завжди дають четвертий, або щось типу того, тому що навіть коли ми були ще маленькі, носили там двійку, трійку, нам все одно давали четвертий. Тому, <laughs> не знаю, якось так. І ось такі кашки, рисові кашки ось такі. Три штуки таких. Три упаковки. І бачите, на всіх продуктах пише «не для продажу». І навіть якщо взяти ось цю кашку, штрих-код закреслений. Це робиться для того, щоб ніхто не перепродавав це. Ну, звісно, маркер витирається, <laughs> якщо комусь потрібно. Але багато наших українців беруть ось ці дитяче харчування, кому не потрібно, кому не підходить, хто вже переріс це, то просто віддаємо безкоштовно в чаті. Так роблять дуже багато хто. Тому ось так. Але якщо дати будуть підходити і Евеліна встигає приїхати і його з'їсти, то в принципі А ось це вже не встигає з'їсти ніхто, тому що термін уже вийшов. <laughs> Ого, якесь там травня 23-го року, а зараз січень 24-го року. Ну, коротше кажучи, треба уважно дивитись на дати, особливо якщо ви щось даєте дитині. Ось це, бачите, до 24-го року. Так що нормально. Типу, треба добре перевіряти, особливо те, що дитяче. І ось ці консерви, до речі, вони також можуть бути протерміновані. Тому уважно також дивіться. І ще маленький лайфхак. Якщо це щось заморожене або герметично закрите, то, в принципі, воно ще може їстись, тому що тут вказують найкраще вжити перед. Типу, не вжити до, типу, якщо ви на день пізніше, то все, це вже капець вам буде. А типу найкраще смакує чи щось типу того. Типу, тут ще може бути щось там більш-менш нормально. Наприклад, ось це, що заморожене йде, воно з морозилки, ну йому в морозилці нічого не буде. Тому ось так. І, ну, звичайно, ось ці заморожені овочі також. Ось такий у нас фудбанк вийшов, друзі, тому ну, сильно не розраховуйте, тому що це реально один раз в місяць все. Один раз, тільки один. І ну, на двох дорослих і на дитину це реально на декілька днів, напевно, на ну, максимум 3 дні. Я не думаю, що це на більше вистачить. Тому раз в місяць ви отримуєте фудбанк на 3 дні. Той, хто розраховує на фудбанк, чи там, не знаю, на що розраховує, ну, це трішки такий собі варіант. Краще розраховуйте на свої сили, робіть свої розрахунки, свої плани будуйте, тільки спираючись на свої можливості, свої сили, і готуйтесь до того, що ну, не буде такого, що ви сюди приїжджаєте і вам всі допомагають. Там допомагають, там допомагають, там допомагають. Багато хто питає, як на рахунок українськомовного ком'юніті, як там то, як там все, як там якісь волонтери. Друзі, волонтерів в аеропорту вже давно немає. Зараз там щось там ще хтось з'являється. Це через те, що зараз багато людей захоче встигнути до кінця березня залетіти в Канаду, щоб отримати допомогу від Канади, work permit, ну і взагалі всі плюшки від CUAET, в тому числі медичне страхування до кінця work permit на 3 роки. Якщо ви тут захворієте на щось серйозне, вас будуть лікувати безкоштовно. Тому все це дуже і дуже багато має плюсів. Хто думає, хто хоче, встигне до кінця березня і розраховуйте, звісно, тільки на себе. Тому що, як бачите, якби допомога є, так, тут, напевно, я не знаю на яку суму, я думаю, що тут доларів 100, можливо, навіть більше буде. Дякую за перегляд, пишіть, будь ласка, ваші коментарі і до зустрічі в наступному відео.